Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз дивлюся, який чоловік вам по долі. Зараз подивимося, що показують карти, який чоловік вам по долі. Потім подивлюся, яка жінка вам по долі. Ух. Жінку сказала жінка і випала жінка, дивіться, дев'яточка пентаклей. Який чоловік вам по долі? Дивимося. Ху. Чоловік воїн, чоловік агресор, чоловік, який добивається всього сам. І, можливо, це навіть військовий. Така людина, яка все добивається сам своїми діями. Гарний чоловік, трішечки такий жорсткуватий. Дивіться, і цей чоловік принесе вам достаток в будинок, достаток в квартиру, достаток у ваше життя. І це буде стабільно. Стабільність саме завдяки тому, що людина, ну, сам добуває, сам все робить. Ще по аркану місяць показує, що людина, можливо, щось буде приховувати від вас. Можливо, приховувати якісь статки для того, щоб у майбутньому у вас все було гарно. Планує щось на майбутнє. Який чоловік вам по долі, він навіть буде вагатися розповідати вам про те, що в нього ще якісь є джерело доходу. І людина завжди буде вас підтримувати. Дивіться, ваше спілкування, ваш шлюб, можливо, буде на взаємодовірі і взаємоспілкуванні. Будете ви розуміти друг друга. Отакий розклад, який чоловік вам по долі. Зараз подивлюся, яка жінка вам по долі. Для чоловіків зараз подивлюся, яка жінка вам по долі. Вже там випадала дев'яточка пентаклів, жінка самодостатня. Зараз подивлюся, Яка жінка вам по долі? Хо, жінка сильна, жінка власна, жінка, яка може підкорити вас. Ох, і гарна карта випала. Навіть своєю силою вона може саме взяти вас своєю силою. Ну, як жінка, яка хоче дітей, паж Пентаклі, Пентаклі, пажі — це дітки, це дітки. І вона буде робити все для того, що те, що вона задумала, все те, що збулося і відбулося. І вона буде дуже активно все робити. Можливо, навіть буде якась пауза, жалість до себе, буде жаліти, тому що вона сильна і все робить сама. Потрібно підтримувати вашу жінку. Дивіться, восьмерочка жезлов. Дуже гарна карта, що уже жінка у вас на порозі. Дуже швидко ви знайдете цю жіночку. Всім гарного дня! Підписуйтеся на мій канал, замовляйте розклади. Номер телефону в профілі. Ваша Олена.